Привіт, вболівальники синьо-білих! Ось ваш ексклюзивний канал для всіх новин найбільшого клубу України. Якщо ви ще не зареєструвалися, зайдіть туди, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми маємо захоплюючу та не дуже хорошу інформацію про наших зірок. Давайте відразу до справи. Почнемо з чудової новини. Наш маестро Андрій Ярмоленко повертається на поле. Він вибув з жовтня, переніс операцію та відновлення, але зараз знову тренується з м'ячем. Навіть після застуди Ярмоленко напружується як на тренуваннях, так і в залі. Незабаром він повернеться в основну групу. Як приємно, що наш талановитий вінгер повертається до строю. А тепер новина, яка викликає у нас трохи тривоги. Наш нападник Владислав Супряга бореться з травмою медіальної зв'язки коліна. Він не зміг взяти участь в останній грі через цю травму, яка сталася на тренуванні після матчу з Балкані. Наразі Супряга працює індивідуально, але незабаром почне гонку і наступного тижня приєднається до основної групи. Будемо сподіватися, що він скоро одужає і знову сіятиме на полі. Отже, шанувальники, що ви думаєте про позитивні новини про ситуацію Ярмоленка та Супряги? Поділіться своїми думками в коментарях. Ми вболіваємо за тріумфальне повернення Супряги і з нетерпінням чекаємо знову побачити Ярмоленка в дії. Слідкуйте за новинами київського «Динамо». Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Обійми та вперед «Динамо»!